Я вже давно не слідкую за тим, що мене цікавило 2-3 роки тому, і 5 також. Так я прогавив момент, що кейси з cs виросли в ціні в 20-30 разів, а також купу робіт для сталкера, які вже думалось перестануть створювати. Але таке відчуття, що їх стало ще більше. З останнього, що вийшло для поклику Прип'яті, відкрив цю невелику модифікацію, про яку говориться, що вона на вечір, хоч і проходження займає до 2 годин. Її назва Fallen God Bad Epilogue асоціюється в мене з бразильським гравцем Габріелем Толедо та його альтер-его Bad Fallen, пов'язане з його ніком та поганцем. Бо добрий, чудовий капітан-снайпер – це лише певна частина людини, що дозволяє в 32 роки бути актуальним, а ось друга частина Darker Than Black. Кожен з нас в якомусь сенсі Fallen. В меню мода добре оформлений відеоряд аномалії Stalker 2, що вже відрізняє від багатьох модів зі статичним або частково динамічним оформленням. Навіть можна не починати гру, а просто сидіти в меню. Тепер щодо початку гри, який починається з епілогу, а не прологу. Це якби пісня починалась не з інтро або куплета, а одразу брейку чи аутро. І автор це зробив, щоб показати, що буде, якщо отримати погану кінцівку в основному моді, що розробляється. На мою думку, модифікація створена для того, щоб підігріти цікавість до основного проекту, показати свої вміння. Проте з цим є певні проблеми, але про них потім. Нашого мисливця звати Бурбон, як односолодовий кукурудзяний віскі чи всім відомий Бурбон з української гри Метро. Всі аномалії мають нові шейдери, що виглядають привабливо, релаксуюча музика грає амбієнтом, і це додає атмосфери. Перша частина гри йде деяким детективом, всі популярні місця пусті, а далі, тільки пройшовши весь кордон, сюжет починає рухатись. Для розгадки невідомого в новій просторовій аномалії. Щось подібне детективне було в моді Хроніки Кайдана, де на болотах в старій церкві вночі просто так дзвонив дзвін. Там була цікава ідея з розгадкою в контролері, попри всі погані квести з їх створенням. Тепер щодо Fallen God Bad Epilogue. Тут загадкою є нова просторова аномалія, яка випускає всіх тварюк світу сталкера лише на кордоні, початкові локації зони відчудження. Сюжет, можу сказати, що заключається в тому, що все в цьому питанні через втручання за допомогою рук людини. І вважаю, що завжди, якщо хтось вважає себе творцем, неважливо в якому масштабі, то цьому потрібно перешкодити. Втручання в такі важливі для людства процеси, та ще й з ціллю руйнування, не є хорошою справою. Сам підхід до рішення в сюжеті прийшов занадто швидко. Навіть в такому короткому моді можна було детальніше продумати просування далі.
Звісно, автор моду лише тестував свої вміння та навики, щоб показати їх. В історії модингу є приклади того, як з маленького мода починались великі і класні проекти, що досі вважаються найкращими для сталкера. Зібравши всі додаткові квести в одній пробіжці, отримав багато артефактних подарунків. Такі квести «Спадай принеси» є не новими, проте добре обґрунтовуються тим, що за блокпост ніхто не хоче суватися, бо це може бути фатальним. Але от з того, що можна було зробити і було б логічним, то жодного штурму самого блокпосту не було. І мутантів спавнилось не так багато, як всі бояться і описують в діалогах. Був забавний момент, виконуючи квести на знищення заспавнених монстрів, рандомна химера завершила його, добивши бюрерів на фермі. Мод має дві кінцівки, дві погані, з одним вибором дій в кінці для зароблення. Я колись робив повноцінну статтю, де порівнював Battlefield 4 з просторовою аномалією, і мод від профа мав собі багато виборів для отримання кінцівки, а сюжет батли тільки в кінці. По іншим параметрам я також був довів, що мод для сталкера перевершує повноцінну гру. Висновком тут буде те, що рекомендую правильно підходити до розробки, продумувати деталі, брати найкраще, а якщо відчуваєш, що десь слабкий момент, то будь-яку слабкість можна пофіксити, продумавши її детальніше. У автора є навички створення модів, сама ідея тут була цікава та непогана реалізація, тому якщо встигне до релізу Stalker 2, то це ще буде комусь цікаво і актуально. Fallen ж підписали Furia перед Source 2.